Martha Stewart Fall Bundt торт – це як гігантське яблуко Донк. Осіння магія у кожній дитині. Чому торт Бундт у стилі яблучного пончика Марти Стюарт – це не просто десерт. Осінь. Час теплих светрів, шелест листя під ногами і, звичайно, затишні десерти з ароматом кориці та яблук. Щороку я з нетерпінням чекаю відвідування фермерських ринків, де мене чекає улюблений яблучний пончик, пишні, ароматні, посипані цукром та корицею. Але цього року, як і багато хто, я вирішив залишитися вдома. А потім Martha Stewart прийшла на допомогу зі своїм геніальним тортом Бундт в стилі яблучного пончика. Ідея цього торта просто дивовижна: візьміть класичний пончик, збільшіть його кілька разів і перетворіть його на щось більш вишукане та корисне. Це як, якщо яблучний пончик і торт Бундт вирішили об'єднатися, щоб створити ідеальний осінній десерт. І ти знаєш що? Їм вдалося. Чому яблучний пончик більше, ніж просто пончик? Перш ніж ми перейдемо до рецепту Марти, поговоримо про те, чому Apple Donuts займає особливе місце в моєму серці. Це не просто солодке частування, це символ осені. Пам'ятайте, хрустка скоринка, ніжна, мокра середина, просочена яблучним соком та корицею – це смак дитинства, смак комфорту, смак свята. Я пам'ятаю, як у дитинстві ми поїхали на ферму на яблука з усією родиною. Після збору врожаю ми зайшли до магазину, де на нас чекали свіжоспечені яблучні пончики. Це був ритуал, якого я з нетерпінням чекав. І навіть зараз, коли я доросла людина, я не можу протистояти спокусі придбати Apple Dunk, коли бачу це на прилавку. Торт Бундт в стилі Apple Donut Classic Evolution. Ідея Марти Стюарт – це не просто переосмислення класичного рецепту, це еволюція. Вона взяла знайомий і улюблений десерт і зробила його зручнішим для сучасного життя. Заміна частини білого борошна цільним зерном, використання оливкової олії та яблучного пюре замість традиційного масла – це розумний хід, який дозволяє зменшити вміст калорій десерту, не жертвуючи його смаку та текстурою. Я вважаю, що це важлива тенденція в сучасній кулінарії – прагнення до більш здорового та здорового альтернативи традиційним рецептам. І Martha Stewart, як завжди, стоїть на передньому плані цього руху. Це показує, що ви можете підготувати смачний і красивий десерт, який не звинувачує вас у кожному шматочку. Секрет ідеального смаку, нюанси та доповнення. Рецепт Марти вже сам по собі є чудовим, але я завжди вважаю, що ви можете трохи покращити навіть найкращі речі.
Ось кілька моїх порад, які допоможуть вам створити ідеальний торт Бундт у стилі Apple Donut. Вибір яблук. Використовуйте поєднання різних сортів яблук для більш складного смаку. Наприклад, спробуйте поєднання солодкого гала, фуджі та кислого Гренні Сміт, Джонатан. Спеції. Не бійтеся експериментувати зі спеціями. Окрім кориці, спробуйте додати трохи мускатного горіха, гвоздики або навіть імбиру. Яблучний сік. Використовуйте свіжовичавлений яблучний сік для більш насиченого смаку. Натиск. Замість традиційної глазурі спробуйте використовувати посипання коричневого цукру та кориці. Це дасть торту більш багатий смак і хрустку текстуру. Подачі. Подавайте торт теплий з кулькою ванільного морозива або збитих вершків. Мій особистий досвід, чому цей торт став улюбленим. Я намагався приготувати цей торт кілька разів, і кожного разу він виявився просто дивовижним. Мені особливо подобається, що це не вимагає багато часу та зусиль. Рецепт досить простий, і навіть початківець кухар зможе впоратися з ним. Але найголовніше – це смак. Він просто неймовірний. Смак яблук, кориці та цукру переплітається в ідеальну гармонію. І це хрустке посипання з коричневого цукру та кориці – це просто щось невимовне. Цей торт став справжнім фаворитом у моїй родині. І діти, і дорослі люблять його. І я впевнений, що він стане улюбленим у вашій родині. Висновок: осінній десерт, який повинен спробувати. Торт Бундт в стилі яблучного пончика Марти Стюарт – це не просто десерт, це втілення осені. Це смак комфорту, тепла та сімейного щастя. Це ідеальний спосіб догодити собі та своїм близьким смачним і здоровим десертом. Якщо ви ще не пробували цього торта, то я настійно рекомендую вам це зробити. Ви не пошкодуєте про це. І пам'ятайте, кулінарія – це творчість. Не бійтеся експериментувати і додавати власні нюанси до рецепту. Зрештою, це те, що кожен десерт робить унікальним та унікальним. Насолоджуйтесь апетитом і щасливою осінню. Цей торт – це не просто десерт, це спогади про дитинство та відчуття комфорту в холодний осінній вечір.